Вітаю вас, дорогі друзі. Є бажання сьогодні поміркувати з вами над Словом Господнім, поміркувати над тим, які рішення ми приймаємо в своєму житті. Знаєте, щодня кожен з нас приймає безліч рішень. Іноді це швидкі рішення, іноді поверхневі, іноді це доленосні рішення. Я думаю, кожен з вас може сам вирішувати, що є доленосним рішенням, а що ні. Коли ви вирішуєте влаштуватися на роботу, на якій потім пропрацюєте майже все своє життя, це доленосне рішення. Коли ви обираєте чоловіка чи жінку, з яким будете жити все життя, це доленосне рішення. А є рішення більш прості. Коли ви заходите в магазин і ви обираєте поміж одним та іншим товаром, але треба прийняти і це рішення. Воно не важке, але його треба прийняти. І щодня безліч таких рішень, якісь правильні, якісь не дуже. Коли ми відкриваємо сторінки Слова Господнього, майже з перших сторінок ми бачимо певні приклади для нашого життя. І ці приклади починаються не тільки з гарних прикладів, а й з негативних в тому числі. Я гадаю, ви вже не один раз чули в своєму житті про таких людей, як Адам і Єва, які прийняли неправильне рішення в своєму житті, через що гріх війшов в кожну людину. І сьогодні, коли загалом ми говоримо про людство, ми говоримо, що людство, воно грішне. І вже через тисячі років Господь вирішив цю проблему через свого Сина Ісуса Христа, який приходив у цей світ, постраждав за гріхи кожного, і Він чекає від кожної людини, що вона звернеться за прощенням своїх гріхів. І на словах це наче все зрозуміло, але не завжди так на практиці. Тому, тому що хтось говорить, ну, я не зовсім грішний, не можна мене таким назвати, я достатньо правильна, моральна людина, я не зробив чогось такого страшного, щоб мене можна було так назвати. Хтось просто себе порівнює і говорить, ну як можна на один рівень поставити людину, яка ну просто випиває чи курить, з тією людиною, яка вбиває людей, чи з тим ворогом, який сьогодні прийшов у нашу країну. Дійсно, це різні моменти, але загалом Слово Господнє говорить, що все людство, воно у гріху. І коли людина хоче звернутися до Бога за прощенням, Господь чекає її. Я хочу на прикладі однієї людини прочитати про нього в Слові Господньому, які рішення прийняла ця людина. Чому її рішення можуть бути гарним прикладом для кожного з нас. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, і прочитаємо перших одинадцять віршів. Історія про Ісуса Христа, який почав навчати людей. В нього ще Немає учнів, немає тих апостолів, про яких, можливо, ви чули. І ось одна з таких історій. З першого вірша. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера, озера Генісарецького. Він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливли на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були у другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. І як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І став Ісус Симон, і сказав Ісус Симонові: «Не лякайтесь, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Ось ми бачимо одна історія, історія звичайної людини, рибалки, який був професіоналом своєї справи. Я гадаю, як і більшість з вас, на якійсь певній роботі. Я для прикладу можу привести свою роботу. І знаєте, досить е, недоречно слухати від когось якісь поради, коли людина не професіонал у твоїй справі. Я працюю на металургійному комбінаті, де опалюють залізну руду за температури тисяча двісті градусів і роблю футерування цих металургійних печей. І до нас приїжджають підрядники, які займаються зварювальними роботами. І людина, вона все життя займалася цією роботою. Я розумію, що він професіонал своєї справи. Та коли він робить роботу суміжною з моєю, я йому пояснюю, що тут недостатньо звичайних зварювальних швів, тому що той бетон, який я заливаю, він досить важкий. І ті роботи, які виконує він, їх просто порозриває. На що вони не завжди згоджуються, і іноді бувало так, що нам приходилось показувати це на практиці, і ми мали знаходити спільну мову. Але я професіонал в своїй справі, він у своїй. І ось ми бачимо Петра, який професіонал в своїй справі. Він рибалка.
І на його прикладі ми бачимо гарний приклад для кожного з нас. Живе людина в гріхах, звичайна людина, звичайний професіонал своєї справи. І ось в його житті з'являється Ісус Христос. Перше, що він має усвідомити, і він це добре усвідомив, ми прочитали цю історію, він усвідомлює святість Бога і свою гріховність. Тому що він зрозумів, що не було риби і не буде її тим паче зараз. Та коли Ісус Христос говорить, а давай ти зробиш, зробиш отак, він говорить дуже так ніжно, він говорить, ну я професіонал своєї справи, я розумію, що ти там пророк, учитель, можливо, ти гадаєш по-іншому, та не буде так, як ти говориш. Ісус говорить, ну давай ти зробиш. І він робить. І від того, що відбувається, написано, що жах був на всіх, хто був з ним. І він падає навколішки і говорить, Господи, я людина грішна. Ось те перше усвідомлення, яке має бути в кожного з нас. Я людина грішна. Ми можемо від один одного бути відокремлені якимись моральними стандартами. Для когось ось це нормально, для іншого це ненормально. Та коли ми говоримо про святість Господню, ми розуміємо, що ми всі грішні. І ми всі потребуємо спасіння. Інший апостол, апостол Павло, в посланні до римлян, це шостий розділ, двадцять третій вірш, він говорить такі слова. «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим». Ось такі слова він говорить до віруючих людей, такі слова він говорить до кожного з нас, що заплата за гріх – смерть. І коли ми говоримо, що ми не маємо гріха, ми робимо з Бога, написано, неправдомовця. Тобто, Господь, не ти щось вигадуєш, я людина праведна, немає в мені ніякого гріха. Та слово Господнє говорить, що всі ми згрішили. Е, знаєте, як дуже легко перевірити себе, чи грішна я людина. Ось апостол Павло пише, бо заплата за гріх – смерть. Якщо ви вважаєте, що ви без гріха, це досить легко перевірити. Чи вважаєте ви, що ви ніколи не помрете? І кожна людина говорить ні, тому що він розуміє, що колись буде кінець мого життя. І якщо ви вірите, що буде кінець вашого життя, то сто відсотків кожен з нас є людиною грішною. Тому апостол Павло досить добре показує, що ніхто з нас не може претендувати на праведність Господню. Та коли ми стикаємося з Словом Господнім, з праведністю Господньою, ми маємо усвідомити ось це перше рішення, яке ми маємо прийняти. Він святий, а ми грішні. І по-іншому не може бути. Та Господь зробив все для того, щоб виправити цю ситуацію. І почалась вона саме ось з цих людей, яких він взяв спочатку учнями, потім він постраждав на хресті, помер і воскрес. І потім ці учні стали апостолами, і їх Євангеліє, воно дієве до сьогоднішніх днів. Сьогодні ми читаємо Слово Господнє, ось те, що почалось з цього рибалки, якого він почав навчати.
Він вийшов до нього і сказав: Господи, я людина грішна. Він це зрозумів. Це перше його рішення. Другий момент, який ми можемо тут побачити, це те, що він не просто це зрозумів, але щось відбулося в його житті. Іноді, знаєте, запитуєш людей, чи вірите ви в Бога, і більшість людей говорить, так, ми віримо. Потім ти запитуєш, чи вірять люди в Ісуса Христа, і трошки менше, але так говорять, що вони вірять в Ісуса Христа. І здається, ну ось же, люди вірять, значить що? Люди віруючі. Та коли йде мова трошки детальніше, коли заходить мова про спасіння, то зовсім інші відповіді. Хоча всі говорять, що вони люди віруючі. Був час, колись було так навіть модно, можна сказати, люди вірили там в еволюцію, ще щось. Сьогодні з плином часу, з тим, що відбувається в світі, е, ба більше людей говорить про те, що вони дійсно віруючі. Але цього недостатньо, якщо ми не визнаємо, що ми люди грішні. Апостол Петро, учень Петро, він визнав це. Але наступним кроком його було те, що він мав полишити свій минулий спосіб життя. І в одинадцятому вірші ми читаємо слова. «І вони повитягали на землю човни, покинули все». Неможливо сьогодні сказати, коли я чую слово Господнє, сказати: «Господи, я вірую», але йти і займатися тим, що ми робили завжди. Життя має змінюватись, наше мислення, воно має змінюватись. Ось ми бачимо рибалку, який все життя був рибалкою, професіоналом своєї справи. Та він все полишає. Ми бачимо, він говорить, все, тепер я буду займатися іншим. І тут також є гарний приклад з іншого Євангелія про одного учня, який мав великий статок. І ось він приходить до Ісуса Христа і говорить: Господи, що треба зробити, щоб мати життя вічне? І Господь йому говорить, треба виконувати заповіді. І перераховує заповіді. Він слухає і говорить, все це я зробив ще з дитинства. Господь говорить, добре, тоді продавай все, що в тебе є, і йди за мною. І написано, він відійшов від нього, тому що мав багато маєтків. Це було те, що тримало його серце. Йому не важко було виконувати заповіді, не кради, не вбивай. Ну навіщо, якщо в люди, е, людина заможна, в нього багато всього. Які заповіді йому було неважко зовсім виконати? Та до цього було прив'язане серце. А зміна мислення, вона говорить про те, що людина має полишити свій минулий спосіб життя і піти за Богом. І ось рибалка Петро це зробив, а ось цей учень, наче вірив в Бога, знав Бога, та не зміг цього зробити. І ось ми бачимо цей приклад. Він не зміг полишити все, І піти за Ісусом Христом. Сьогодні для нас має бути це розуміння, що просити прощення і усвідомлювати, що Ісус Господь, ми можемо безліч разів, і сьогодні, і завтра. Та якщо ми не відвертаємося від свого минулого життя, продовжуємо ним жити, то ця зміна, вона не найкраща для нас. Навпаки, ми говоримо Господу, що так, я знаю, що ти це зробив, що твій син приходив, страждав за мене, я в це вірю, та я не хочу змінювати своє життя, тому що мені так зручно. Ось ми бачимо цей приклад Петра, який зробив ці кроки. Він визнав себе грішником, він звернувся до Господа і полишив минулий спосіб життя. Та третій крок, який він робить, знову таки одинадцятий вірш, написано, коли вони покинули все, вони пішли вслід за ним. Він не обрав якусь іншу професію. Знаєте, сьогодні, коли люди е, вигорають на ті чи інші професії, вони потім звертаються до психологів, і психолог говорить, ну, тобі щось треба поміняти в житті. І він замість слюсара йде там на програміста, щось міняє в своєму житті. Не про це. Написано, що потрібно піти за Ісусом Христом. Тут не говориться про професію, це для нас приклад, як людина полишила все, щоб піти за Ісусом Христом. Ми говоримо про духовні речі. Це був поворотний момент в житті Симона. З цього моменту він слідував за Ісусом Христом. Ми можемо прочитати історію далі, ми знаємо, що він ще займався рибальством навіть тоді, коли він був з Ісусом Христом. Це потрібно було для їжі, були такі часи тоді. Та ми бачимо ці приклади в його житті. Він говорить, так, я людина грішна. Він усвідомлює, що Бог святий, а я грішний. Він усвідомлює, що неможливо просто сказати, Господи, ну піди від мене, а я буду жити, як хочу собі далі. Ні, він змінює своє життя, він залишає минулий спосіб життя і йде до нового. Він йде за Ісусом Христом. Нехай Господь благословить кожного з вас, якщо в нас є бажання наслідувати вічність, міркувати ось про ці зміни, які неодмінно мають бути в нашому житті. Зміни про те, що ми не просто хочемо змінити місце свого проживання, не просто хочемо змінити спосіб свого життя, свою професію. Коли ми говоримо про духовні речі і про вічність, ми маємо звернутися до Ісуса Христа. По-перше, з прощенням сказати: так, Господи, я розумію, що Ти страждав за мене, що я людина грішна. Простими словами, як це зробив Петро. Другий спосіб з цих слів змінити своє життя, почати його змінювати, не жити так, як було, а змінювати життя за ось цією книгою найкраще. І третій момент – іти за Ісусом Христом.
Неможливо сказати, що так, Господи, я обираю Тебе, я обираю спасіння, я хочу у вічність та буду робити все навмання. Коли ми обираємо якусь професію, ми потім йдемо на якісь курси, щоб підвищити свою кваліфікацію. Якщо я обираю професію програміста, я не йду потім на курси зварювальника і не йду в інститут на професію рибалки чи те ще когось. Ні, я потім навчаюсь саме цій професії. Коли ми говоримо про духовне життя з Господом, якщо ми говоримо, що ми до Нього звертаємось, ми полишаємо свій гріховний образ життя в минулому, і ми хочемо йти тепер далі за Богом, то з цього моменту наше життя має змінюватися, і наше слідкування має бути за Ісусом Христом. Нехай Господь вас благословить ось цими думками, думками про вічність і як йти до цієї вічності. Давайте ми зараз встанемо, помолимось, прославимо нашого Господа.